Всім привіт, друзі! Я радий вас вітати на новому випуску по карпаркінгу. З вами, як завжди, я Archi, ну а ми починаємо. І ви мене давно просили зняти відео, як можна заробити гроші в карпаркінгу. І ось сьогодні я для вас знімаю це відео. З вас я попрошу тільки лайк та підписку, коментарі під цим відео. Ну а ми починаємо. В цьому відео я просто вам покажу всі способи, які знаю, і всі способи, які, напевно, існують, щоб заробити в карпаркінгу. Ну і зразу ж перший спосіб, погнали. Значить, заходимо ми заходимо в старт, потім нажимаємо на ось цю кнопку, і тут у нас є рівні. Ви можете, звичайно, проходити всі підряд, але я вам рекомендую брати перший рівень і зараз покажу, що робити. Перший рівень самий легкий і самий швидкий. Значить, ми просто беремо ось так от під'їжджаємо і все. І за це ми отримуємо, значить, біля тисячі грошей. Ми нажимаємо повторити. І ось так от робимо кучу раз і тим самим заробляємо гроші. Це був перший спосіб, а ми полетіли далі. Другий спосіб, і другий спосіб заключається в тому, я його показувати не буду, я просто вам про нього детально розкажу. Це в нас перекуп машин, тобто ви заїжджаєте на авторинок і купляєте машини по низькій ціні і продаєте по високій. Тобто все максимально просто, але я цей спосіб показувати не буду, тому що це займе багато часу. Також вам е, рекомендую перекидати гроші, коли заходите купляти машину на інший аккаунт, і з іншого аккаунту підключатися до себе. Ці всі способи в мене є в моєму шляху від, від нуля до B M W M п'ять F дев'яносто на перекупі. Там ви можете все побачити. І ось так, таким чином купляти тачки. Так вам буде набагато вигідніше. Ну а третій спосіб у нас це брати участь в всяких розіграшах, конкурсах всяких ютуберів та блогерів. Є багато різних блогерів, які це проводять. Також я в своєму телеграмі проводжу такі розіграші, і в телеграм-каналі AMIZON Production дуже багато розіграшів, до речі, крутих дуже на аккаунти. Тому заходьте в ці ТГ-канальчики, також є багато ютуберів, ви можете до них заходити, брати участь у розіграші на вініли, наприклад, потім ці вініли продавати. Таким чином ви заробите багато грошей. А четвертий спосіб, я думаю, знають більшість, але користується мало хто. І це Game Guardian. Звісно, ця легендарна програмка нам допоможе. І що ви робите? Ви за допомогою неї просто накручуєте coin, на ці coin купляєте на донат ринку вініли, і потім ці вініли продаєте на гроші. А можете і coin собі залишити, це вже що кому треба. Зараз ми перевіримо п'ятий спосіб, я не знаю, чи він працює, але якщо працює, це буде дуже класно, це буде дуже імбовий спосіб заробітка. І, до речі, він чимось схожий на той спосіб, олди зрозуміють і поймуть, дюп колись був машин. Оцей спосіб дуже схожий, але трішки складніший. Ну і що ж заключається наш п'ятий спосіб? Треба для цього люба донат-машина. Скоріше всього, її потрібно буде купляти самому, з ринку не піде нічого, тому ми зараз купляємо цю Камрі.
Все, ми купили тільки що Камрі, зараз обробляється наш запит. Все, Камрі в нас є, ми її купили. І тепер давайте перевіримо наш спосіб. Значить, що ми робимо? Ми беремо, їдемо на авторинок. І зараз будемо продавати цю Камрі. Потім покажу, що ми будемо робити далі. Що ми робимо? Ну, давайте за два мільйона її виставимо на продаж. Це просто стокова Камрі, не знаю, куплять її швидко чи ні. Якщо ні, то зільєм, ну не знаю, за, да, за любу суму, мені, в принципі, не дуже важно, але ви зливаєте на ту суму, яку приблизно хочете заробити. Я трішки протюнив нашу Камрі, щоб нас її швидше купили. І зараз ми знову їдемо на ринок. Ми на ринку, але в нас тут невеличкий проблем, так сказати, немає просто місць, щоб поставити на продажу нашу машину. Так, все, ми продали нашу Камрі за два мільйони. На жаль, я не записав, тому що її швидко нашу Камрі забрали. Але нічого страшного, зараз ви побачите, що ми гроші прибавилось. І ось тепер сама головна частина нашого способу. Ми заходимо от сюди, зараз де наша Камрі, і знову її купляємо. І ні, на жаль, цей спосіб не працює. Але я бачив просто в тіктоці спосіб, що чувак просто купив Камрі, і, точніше не Камрі, а донатну машину ай вісім, потім її продав на ринку і заново купив, і вона далась йому безкоштовно. Був такий баг, але зараз, на жаль, його пофіксили, тому такого способу немає, але нічого страшного, зате ми перевірили і тепер знаємо. А зараз я покажу спосіб для тих, хто любить, наприклад, дальнобой або автобуси і хоче заробляти і кайфувати. В карпаркінгу у нас є офіційні роботи далекобійником, таксистом, доставщиком, автобусником. Коротше, багато є робіт, але я вам зараз покажу тільки одну. Наприклад, це автобус. Ми беремось, нажимаємо сюди, то є City Bus Service, і беремо якесь замовлення. Наприклад, ось це. Ось так от приїхати нам треба. І все, у нас, у нас тепер появляються мітки, де нам треба буде забирати людей на зупинках і їздити ось так от по карті. Тим самим ми заробимо гроші. Зараз я вам все покажу, як це працює детально. Ось ми під'їхали до зупинки, в нас вилазить кнопка «Відкрити двері». Ми відкриваємо двері, пасажири сідають в автобус, насправді дуже цікаво і класно зроблено. І ми їдемо далі. Зараз почекаємо, поки всі пасажири сядуть. Все, ми тепер їдемо просто далі і до наступної остановки. Так робимо. Ось у нас і наступна зупинка. І тут знову ж таки робимо все те саме, паркуємося, відкриваємо двері, і в нас от плюс п'ятсот доларів. Бачите, ми проїхали одну зупинку і заробили п'ятсот таких баксів. Ну і в принципі все, переходимо до сьомого способу заробити гроші.
Ну а сьомий спосіб, я думаю, ви всі знаєте, він не особо ефективний, але все ж таки я вам його покажу, тому що я сказав, що всі способи, а це означає, що всі. Дивіться, що ми робимо. Спосіб за допомогою гонок. Ми откидаємо цьому чуваку, наприклад, гонку, і зараз подивимося, головне, щоб він прийняв цю гонку. Так, ні, він у нас відказав в гонці, але давайте знайдемо когось другого. Так, кому б тут можна було кинути гонку, де в нас, блін, це знову цей чувак. Я не знаю навіть кому кинути, тому що всі в машинах не знаходяться, всі десь... Так, ось можна Єшці кинути, давайте з Єшкою. Так, Єшка щось не погоджується. Так, да, він не погодився. Ну, коротше, друзі, напевно, ми не зможемо. А ну давайте Супрі спробуємо. Блін, що я зробив? На жаль, не зможу показати цей спосіб. Але, ну, ви поняли. Коротше, за одну гонку, якщо ви виграєте, там ви отримуєте п'ять тисяч, але якщо програєте, то мінус п'ять тисяч. Це я вам рекомендую тільки раді розваг, раді емоцій, але спосіб заробітку це такий собі, але заробити тут можна. І переходимо до останнього восьмого способу заробітку. Ну а восьмий спосіб — це ось такий от бізнес, тобто ви під'їжджаєте, я зараз розкажу, як він працює, ви під'їжджаєте на ось цю сюди на мак, наприклад, він є майже на кожному маці, і тут вам треба його купити за двісті тисяч. двісті тисяч в Car Parking це зовсім невелика сума, але за цю суму, поки ви знаходитесь в мережі, тобто граєте в Car Parking, вам ось сюди ось так от таким чином капають грошики. І я думаю, це непоганий пасивний спосіб заробітку, і чому б не застосовувати його додатково. Ну, в цьому відео я розіграю ось таку класну Камрі гра в кальмара. І щоб її отримати, тобі потрібно просто бути підписаним на цей канал, поставити лайк на це відео та написати в коментарі слово «хочу». І у вас є всі шанси виграти цю Камрі. Ну і в принципі все, це були всі способи заробітка, які я знаю, може якісь ще, напишіть в коментарях, якщо знаєте ви. Я особисто користуюсь способом через Game Guardian, так, це, не, я думаю, не секрет, ви бачите, у мене двадцять дев'ять мільйонів, тисяча чотириста coin все це не взломка. У мене багато всяких тачок, я користуюсь Game Guardian. Ра- раніше в мене його не було, два-три роки назад я грав в Car Parking, я користувався таким методом, зараз олди прослязяться, як дюп машин. Да, на жаль, цей метод прибрали вже давно, майже два роки назад його прибрали, або рік, але, на жаль, його зараз немає, тому зараз такий самий-самий ефективний. Або я вам рекомендую, якщо ви не хочете качати Game Guardian і паритися з цим всім, просто беріть участь в багатьох розіграшах, там, в тому же каналі AMIZON Production, в моєму каналі, ще багатьох блогерів. Беріть участь в розіграшах, і я думаю, у вас є там шанси виграти класні вінільчики і потім їх продати. Ну а на цьому в мене буде все. На цьому будемо закінчувати наше відео. Я дякую, хто додивився це відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. А я ж бажаю всім удачі і всім пока.